Мене цікавить реакція Трампа, адже Росія постійно <clears throat> бомбить наше мирне населення, щодня помирають мирні люди, і ми ж не, ну, тобто чому атака на РФ викликала на оселю Путіна, викликала таке занепокоєння? Я хочу нагадати, минулого 1 січня прилетіло там скільки, 50 метрів від Офісу президента, загинули люди на Інститутській, ми знаємо, бо ми там недалеко живемо. А чому це раптом стало проблемою? В нас же війна.
Так вон в Кабмін прилетіло. А те, що Вишгород сидить четвертий день без світла в результаті російської атаки, це ж Трампа не засмучує, правильно? І тут чому це? Тому що ми робимо класичну помилку. Ми намагаємося дивитися на наш світ очима своїми. Ми вважаємо, що Трамп дивиться на ситуацію нашими очима, де все чорно-біле. А Трамп дивиться на ситуацію своїми очима, де воно, якщо і чорно-біле, то в інший бік. Я постійно б'юся головою об екран і кажу: розумійте іншу сторону. Якщо ви не розумієте мотивацію іншої сторони, ви не здатні ухвалювати правильні рішення і підходи знаходити до цієї людини. Трамп дивиться на світ так. Є там три великі держави: Сполучені Штати, Китай і Росія, велич якої тільки там в кількості ядерних боєголовок залишилася. Але менше з тим, для американців це великий фактор. Є якийсь набір серединних держав, до думки яких потрібно прислухатись, бо вони потрібні, щоб вирішувати якісь питання. Умовно, Саудівська Аравія, Емірати, Індія, Туреччина, Південна Африка, Бразилія. Європейський Союз теж є серединною державою. І є решта. І в цьому світі Трампа, якщо велика держава хоче примусити маленьку державу щось зробити, то маленька держава не повинна мати шансів чинити спротив. Простий приклад зараз на слуху, там вчергове американці бомбанули порт у Венесуелі. Он, росіяни кінчають Одесу, кінчають. Путін кінчає, кінчає. Порти б'є, б'є. Що робить Трамп? Трамп б'є порт у Венесуелі, б'є. Тобто Трамп на це дивиться як? Якщо Україна здатна чинити спротив Росії, і Росія не здатна змушувати Україну досягати своїх цілей, виконувати її побажання, то це що? Завтра якась Венесуела буде чинити спротив мені, натхненна прикладом України, і не дасть мені нав'язати їй свою волю? Ні-ні-ні, каже Трамп, це так не працює. Ось як він мислить, ось чому він завжди так з такою симпатією ставиться до Путіна.